Різноманіття смаколиків, домашньої випічки, солодощів, патріотичних сувенірів, що виготовлені дбайливими руками дітей і місцевих майстрів. Так пройшов ще один благодійний ярмарок «Єднаємо заради перемоги КР» у Довгинцівському районі. Як і минулого разу, мета одна – зібрати кошти у спільну скарбничку, сума з якої піде на придбання квадрокоптерів для ЗСУ. Тож не дивно, що містяни просто не могли пройти повз.
Отакі ось купляли штучечки, вчительки і дочечки свої купила.
Окрім цього, на ярмарку облаштували локацію для дітей, на якій малечу знайомили з особливостями своєї роботи та нагадували правила безпеки поліцейські і рятувальники. Також проводили аукціон, де розігрували картини, саморобні електроприлади, а також сертифікати у спортивні та танцювальні зали. Один з таких лотів виборола і пані Ельвіра.
500 гривень! І це тільки один сертифікат. Супер! 500 гривень раз, 500 гривень два, 500 гривень три, будь ласка!
Пані Ельвіра разом із сином переїхала з Херсона до Кривого Рогу нещодавно, 2,5 місяці тому. Каже, попри війну дуже радіє можливості розслабитись і з користю для армії придбати цікавинки для себе та сім'ї.
Хочеться якось допомагати на ЗСУ.
Зараз буде не тільки назва лоту, а ще й дуже серйозне і важливе для всіх нас оголошення.
Ми пробули оце. Самий тяжкий час пробули там.
Адже Андрій Кротов, виробник бліндажних лампочок з підвищеною
А зараз ми трошки тут питаємося якось допомагати.
Долучитися до доброї справи вирішила і педагогиня Інеса В'ячеславівна, яка разом із колегами приготувала на продаж багато різної випічки. Каже, найдорожчі товари, а саме торти, розібрали одразу майже всі. На другому місці по популярності домашні пряники. Хизується, вони у них найсмачніші. І наголошує, головне, що всі гроші з продажу йдуть на воїнів світла.
Ми дуже сподіваємося на перемогу, яка принесе мир на нашу землю. І сподіваємося на повернення наших хлопців. Нехай цей дрон згубить всіх наших ворогів, а наші хлопчики всі до єдиного повернуться, бо ми їх чекаємо, ми їх любимо, ми сподіваємося на те, що перемога буде за нами. Ми віримо, ми віримо в наше ЗСУ і ми віримо в те, що перемога буде нашою.
Загалом під час ярмарку цього разу у Довгинцівському районі вдалося зібрати 180 тисяч 146 гривень. Нагадаємо, такі івенти у Кривому Розі проводять у рамках марафону «Єднаємось заради перемоги КР», який стартував у місті 24 січня і триватиме до 24 лютого. Якщо ви ще не потрапили на жоден з таких мистецьких заходів, слідкуйте за анонсами. Далі естафету прийматиме Тернівський район. Якщо є бажання задонатити і підтримати армію, це можна зробити і прямо на рахунок, який ви зараз бачите на своїх екранах. Анна Гончарова, Борис Торохтій, Перший міський.